Піснею «Маланка». Вона теж є переможницею фестивалю проєкту «Noва Naзva», володарка Гран-прі, власниця сертифікату від Yaremenko Prod. Але цю зірочку ми вже дуже добре знаємо. VaReVa.
Фестивальний проєкт «Noва Naзva».
Влітку 23-го року я вперше взяла участь у фестивалі «Noва Naзva», де отримала найвищу нагороду Гран-прі та сертифікат на створення пісні від Yaremenko Prod. Хочу подякувати директору фестивалю Олені Осиповій за такий крутий приз та за можливість розпочати свою творчу кар'єру. Мені дуже подобається співпрацювати з такою дружньою, крутою командою, з Олегом та Свєтою. Це справжні професіонали. Атмосфера завжди крута, творча та дуже весела.
Фестивальний проєкт «Noва Naзva».
Я викладач вокалу Вареник Валерія. Хочу сказати, що фестиваль «Noва Naзva» завжди проходить на дуже професійному рівні. Креативно, сучасно, завжди присутні професійні судді. Дякую організаторам, що у такий складний для країни час ви підтримуєте творчість дітей. Дякую за можливість розвивати творчість дітей. Мені дуже сподобалось працювати з командою Yaremenko Prod, з Олегом та Світланою. Неодноразово була присутня на записах, і це дуже професійно, цікаво і креативно. Щиро дякую за підтримку української культури.
Фестивальний проєкт «Noва Naзva».
Як сонце поверне на літо і зникають кордони між людським і міфічним, одягне Маланка маску, щоб злії сили обдурити.
Yaremenko Production.
Маланія, Маланка, дожидала парубка, виглядала Василя, чекала на весілля. Ой, Василю, любий мій, утримає мене змій, зиму з двору проганяй, та й Маланку визволяй. На піду варева, ей, це мій стиль forever, ей, я не наче Кендрік, ей, коси плаття лівчик, ей, зачитаю репчик, ей, затанцюю хопчик, ей, зафігачу драмчик, ей, де Лютий хлопчик, все підпалив, когось вже палає бензин. На біту варева, танці та співи forever. Баба варева, танці та співи forever. Маланія, маланка, дожидала парубка, виглядала Василя, чекала на весілля. Ой, Василю, любий мій, ой, тримай мене змій, зиму з двору проганяй, та й маланку визволяй. Ну гопака, ну гопака, змію копняка, змію батога, ну гопака, ну гопака, змію копняка, змію батога. Маланія, маланка, дожидала парубка, виглядала Василя, чекала на весілля.